Е, Всім привіт! Знову всіх вітаю на каналі Літо без целюліту. Як завжди, лайки, коменти, репости, підписки, поширення. І хочу сьогодні вам показати, як максимально просто зробити суміш для шоколадного обгортання. Хтось бере дорогі шоколади, хтось бере точніше, шоколадні суміші, які коштують сотні гривень. Я найпростіше, це какао-порошок, ви його можете придбати в будь-якому супермаркеті, це взагалі не проблема. І просто це вам спростить набагато сам підхід, тому що якщо ви будете топити шоколад звичайний, там, звісно, що є різні масла, які не потрібні наносити на тіло. І в нашому шоколаді дуже багато хімії, як, як, як всім відомо. Беремо просто, висипаємо. Наступний наш крок. Підливаємо водички, контролюємо. Дивимося, щоб воно було не гаряче і не холодне. Ми бачимо, що трошки забагато кип'ятка. Значить, додаємо трошечки холодної води і знову ж таки продовжуємо. Хто хоче ложечкою помішає, хто хоче руками. Різниці немає. Бачите, як воно. Ще трошки холодної води, тому що воно може бути загаряче. Клієнт має отримати комфортну суміш. Не холодне і не гаряче. Ось така у нас мішанина. Так, бачимо, що трошки треба водички додати.
Бачите, яка вона має клейкість, навіть без тих масел, що додають в шоколад. От. Ну, ще трошки перемішати. Це у нас утворилася така шоколадна маса. І останній елемент, ще трошки водички. Як бачимо, ми вимішали, вже немає таких тих білих плям. І наша суміш готова до вживання. Трошки витримо потім баночку і будемо потім приступати вже до самого виконання обгортання. Дякую. До наступного разу. Лайки, коменти, репости. Будьте з нами.